Генпрокурора хочуть убити. Про це розповів сам Віктор Шокін і додав, що у нього є всі підстави так вважати. Очільник Генпрокуратури пов'язує таку загрозу із тим, що, за його словами, став на шлях боротьби з корупцією, а з нею він обіцяє боротись в усіх напрямках без винятку і запевняє, що здоров'я у нього є. За останній рік він жодного разу не хворів і надалі не планує. На брифінгу генпрокурор підтвердив інформацію про затримання прокурора відділу прокуратури Київщини під час збуту наркотиків на півсотні тисяч гривень. А також повідомив, що особисто вніс до Верховної Ради подання на позбавлення недоторканності та арешт нардепа із коаліції. Пізніше стало відомо, що йдеться про радикала Андрія Лозового, якому закидають кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки України. Щоправда, до регламентного комітету подання досі не надійшло. Нагадаю, Лозовий був ініціатором збору підписів у Раді за відставку Шокіна. І подання генпрокурора на його діяльність, як запевнив сам Лозовий, не вплине.
Якою керуватиме талановита молодь.
Підписав та уже вніс подання до Верховної Ради України, воно вже там знаходиться, про притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт одного з народних депутатів України, члена коаліції.
Я знав, що це буде. Я нічого не боюсь, моя совість чиста, рідної країни не покине. Подання готують не тільки по мені, по мені просто воно вже готове по Ігорю Мосійчуку, по Дмитру Ліньку, по Славі Константіновському, по Андрію Денисенко, по Семену Семенченку.